Всім привіт, з вами я, LolGuy. І сьогодні ми будемо грати в режим Время убийств. А на англійському Time Murder. Ну, я не точно знаю, чи я переклав правильно. Ну, я перший раз в цій грі, то будемо починатися вчитися, як в неї грати. Суть гри заключається в тому, що у нас є мардер, і кожних 20 секунд дають рандомного мардера. І так, поки не лишиться один на один, ну і тоді вже будуть От і в нас почався раунд, тільки я не знаю, що робити. Від того, що ну, мені взагалі на мардера не везе. Ну, якщо я буду ну, ховатися і жити довго, то я виживу. Ой. Ну для чого ти. Опа, план мести. Що це було? Мене лагає. Ну чого мене так спеціально того, кого преслідували, вони беруть його мардером? Отстаньте від мене. То... Боже, який ти таргет? Фу. Я тільки що зрозумів, що я до мардера йшов в ручки. Можете від мене відстати, дякую. А ви так спеціально їх коло мене ставите, так? Ну, страшні у вас методи цього ставлення мардерів. То що мені раз побачити. Ой. То що вони завжди або спавняться коло мене, або зараз мене просто будуть бачити, ці мардери, і за мною бігати. Як вони вміють. Можна сюди? Окей, поки потанцюю. Де тут наша кнопочка? Ой. Ну, тепер два мардера вони найрубляться, а я поки потанцюю. Наскільки лишилось? 5? Ти! Вот наш і новий раунд. Надіюсь, що я буду мардером. Ну, я з першого разу не буду мардером, бо з моєю, ну, ненавистю до ігор я ніколи не буду ним.
Ну, давайте я попробую якось пожити там, ну, до топа 3. Або хоча б 5. Ну, що, нічого лишається, щоб куртку взяти і посидіти. Странні якісь мардери, ножами не кидають. Окей. Когось зробив. Ой. Бо п'ятеро вже все, папа. То що я творю? Що це таке? Надіюсь, хоча б він сюди наверх не буде підніматися. Тому що мені трохи страшненько. Я ще молоденький. Кровожадний їх. О, ще дву. Ні, будь ласка, ну. А, не надо, не надо. Я хочу просто пожити. О, всього. Опа. У нас другий, наступний раунд. І я упав. Ну, от. О, там хтось того зайця забрав. Бокса зайця. Ну, той зараз бокс дуже добре сівся, в принципі. <laughs> За що він зразу мене вбив? Так, вже почався раунд. Ой. Мардер вот той челик. У нього ще 15 секунд лишилось, в принципі, то можна пожити. Ой. А тут ніколи вроді по паркуру не бачу. Ну, це ще 5 секунд і все, в принципі. Можна посидіти, нічого не робити. Ой. Ну то вже новий мардер, можна не боятися. О, кейс. Ух ти! Я два кейса просто знайшов. Валялись. Ну, вони мені часто не потрібні, від того, що я по фану граю цю ігру. То може я їх буду роздавати в розіграші безплатно.
Що? Мене підстрелили. От у нас і почався новий раунд, а мардером стає... Хто? Хто то? Якийсь челик. Ну, щоб жити, треба на самий верх тут залізти собі, включити емоції, більше нічого робити. Ну, що ж, може тут сталося? Ніхто ж не буде у мене пуляти ножами, так? Надіюсь. Зараз когось розсипало. Тільки в мене ножки, будь ласка, не кидай. Ой, ні. От той челик з ножом бігає, а ми поки що стрибаємо по паркуру і сховаємося. Ну, що ж мені ще робити, я ж не хочу. Ну, можна і можна навіть по кучки нажимати. Може, знов що когось зробила, скільки там вже. А, його два рази, у нього було дві житті, напевно, що. А що це було? Крістін, просто крізь коробочку його пробив. Скільки нас ще живих? Восьмеро, так? А чого так багато? Я щось не поняв. Ну, це дошка. Класний, прикольний такий. Таких бити не можна. А що тут? Опа-па. Ну, тепер зматуємося. Та я не на ту кнопку нажимаю. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А може ви від мене відстанете, уважаємо? О. А тепер ти сюди, що ти чекаєш? Мене підстрелив. Ну, з вами був я, LolGuy. Пора йти мені. Якщо я буду роздавати безплатні подарунки, які отримав за ті всі раунди, і два ексклюзивних бокса, то якщо ви хочете бути, ну, в цьому участі, вам просто треба підписатися на мій канал і поставити лайк на це відео. І напишіть в моєму першому шорті свій нік, щоб я зміг з вами зустрітися і подарувати вам цей подарунок. То до зустрічі!